Івано-Франківськ збагатився ще однією духовною святинею. Цього разу урочисту подію відзначали мешканці мікрорайону Пасічна. На вулиці Витвицького відкрили храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Освятив його та відправив першу архієрейську службу Божу правлячий архієрей Івано-Франківської єпархії Володимир Війтишин. На знаменну подію завітали представники влади, духовенство, меценати храму та віряни. Усіх гостей привітали діти та хористи. Тож відтепер до нової святині можна прийти щодня. Двері храму будуть відчинені з сьомої години ранку до дев'ятнадцятої вечора.
Ми маємо піклуватися за те, щоб ми могли свої обов'язки перед Господом сповняти особисто, дати можливість нашій молоді, нашим дітям. Я думаю, що ще одна молільниця, ще одна така духовна криниця сьогодні відкрита у нашому місті, де будуть молитися за наше місто, за всіх наших жителів, за нашу владу, за наш народ, за батьків, за дітей, за, за батьківщину нашу Україну.